Чи здогадаєшся ти, що це таке? Це список покупок. Його складають люди для того, щоб не забути купити все необхідне в магазині, зекономити час та заощадити кошти, не купуючи зайвого. Поглянь, чи є список покупок на цій кухні. Так, ось він на холодильнику. Але ж для чого так роблять? Справа в тому, що список покупок складають заздалегідь, за деякий час, і зберігають на холодильнику поблизу продуктів, щоб було зручно додавати в нього товари, які треба докупити. Поглянь на ці страви. Чи знайомі вони тобі? Назви, які ти впізнав. Суп, пиріг, голубці, вареники. Давай складемо список продуктів, які необхідно придбати в магазині для приготування голубців. Що треба додати у список? Капусту чи буряк? Капусту. Рис чи борошно? Рис. М'ясо чи рибу? М'ясо. Список готовий. Назви, що треба купити. Поглянь на інгредієнт та скажи, який суп варить кухар. З гороху. Гороховий. З грибів. Грибний. З риби. Рибний. З гречки. Гречаний. З сиру. Сирний. Усією родиною оберіть улюблену страву, напишіть список необхідних продуктів для неї, відвідайте разом магазин, а потім приготуйте. Смачного!